Дмитро та Тарас вирішили вартувати після наруги над могилами Коряка та Мочалова. Тарас воював у Айдарі, а Дмитро стояв на барикадах Полтавського майдану. Із собою на цвинтар беруть тільки воду, книги та пильність.
Прапори полку Азов, батальйон Донбас. Крали. Таблички знімали хлопців. Пропадали.
За тижні чергування хулігани так і не з'явились. Єдиний випадок – зруйнований надгробок Ігоря Максименко. Виявилось, пам'ятник пошкодив випадково товариш бійця.
Він начебто хотів просто поцілувати цю могилу. Через те, що дуже сильно перепив, він разом з цією могилою впав.
Тов нічого не було на ньому, просто цемент і все. Тобто його легко було завалити.
Сьогодні ж розбитий пам'ятник прикритий вінком, а псевдохулігана притягнуть до відповідальності за публічне вживання алкоголю.
Чоловік розкаюється в своїх діях і висловив бажання повністю компенсувати ті збитки, які завдані, і відновити пам'ятник за власний кошт.
Будівництво на алеї героїв планує не тільки п'яний друг атовця. У міськраді розробляють проект меморіалу.
Там буде загальна стела, біля якої в вигляді козацького хреста з прапором України, біля якої будуть нести почесну варту військові.
Однак поки що проект знаходиться тільки на початковій стадії розробки.